Вітаю на каналі! Це відео про знахідки в секонд-хенді. І перше, що хочу вам показати, це черевики Челсі були в непоганому стані в кольорі хакі від бренду River Island. Виготовлені вони штучної замші, по бокам є еластичні вставки для зручного взування і мають широкий підбір середньої висоти. Модель виконана в стилі casual, як найкраще бачу їх джинсами та осіннім гардеробом. River Island – це британський бренд middle market сегменту. На офіційному британському сайті River Island ціни на жіночі Челсі нові приблизно 2100-3300 гривень. Далі ось такі ботильйончики красивого насиченого кольору марсала або винний від бренду New Look, це британський мас-маркет бренд, з ефектним таким тисненням під шкіру крокодила і має загострений ось носочок, який вже збитий, як бачите. Тут також стійкий такий каблук середньої висоти і верх виконаний штучної шкіри з глянцевим фінішем. Ну, це універсальне взуття, яке підійде як для повсякдення, так і для вечірніх виходів, а завдяки кольору може стати цікавим акцентом в образі. І схожі моделі на офіційному сайті коштують приблизно від 1,5 до 2 300 тисяч гривень. Ще одні ботильйони, тільки вже у класичному чорному кольорі від River Island з екошкіри. Подекуди є злущення, але модель сама по собі мені подобається. Вона досить актуальна і досить зручна. За рахунок високої підошви каблук відчувається не настільки вже й високим, хоча він тут дійсно високий, масивний і стійкий. Мають також декоративний ремінець з золотистою металевою пряжкою і поєднання масивності та витончених деталей робить їх універсальними для сучасного гардеробу. Ще трішки літнього взуття покажу. Це такі жіночі закриті босоніжки. Верхня частина має цікаву таку плетену текстуру, хоч закриті, але повітря проникає. Ремінець є з металевою пряжечкою, стійкий такий каблук середньої висоти, досить зручні, чорний універсальний колір і виготовлені, ймовірно, з натуральної шкіри. Це такий універсальний варіант для ділового і повсякденного стилю в теплу пору року. Бренду вже не було видно через потертості на устилці. І, звичайно, мені такі сподобалися ось такі от мюлі красивого, насиченого такого свіжого зеленого кольору. Це такі шлюпанці на підборах від бренду Raid. Були трішки брудні, але, думаю, запросто можна привести до ладу, ну, тобто стан був хороший. Вирізняється об'ємним ось цим плетеним верхом, як і попередні босонізочки, що є популярним елементом такого сучасного дизайну. В них квадратний відкритий носик і відкрита п'яточка. Виготовлені з екошкіри, і тут дійсно високий такий підбір, який є стійким і, в принципі, доволі зручний. Ця модель поєднує в собі актуальні тренди, плетену фактуру і яскравий колір, що робить її стильним акцентом для літніх образів. Знайшла їх на французькому ASOS, там вони коштували 44 євро до знижки, зараз 13.
І Raid – це бренд британський, жіночого взуття, фокусується на сучасному дизайні, натхненному світовими подіумами. Це мас-маркет бренд, широко представлений на міжнародних торгових майданчиках, і також представлені вони на нашій шафі. Там вони коштують 855 гривень. Ну, цікава знахідка, але, на жаль, не по розміру. Наступні ось такі симпатичні в новому стані жіночі туфлі мені сподобалися. Це слінбеки світломолочного кольору від Hobbs. Мають закритий загострений носок і відкриту п'яту, яка фіксується ремінцем. Верхня частина оздоблена візерунком перфорацією, і тут невеликий такий підбір чарочка, який робить їх комфортними для тривалого носіння. Виготовлені з натуральної шкіри, і такі туфлі є класичним елементом гардеробу, що підходить як для офісного дрес-коду, так і для святкових подій. Hobbs London – це британський бренд, позиціонує себе як бренд доступної розкоші преміум-сегменту. І ось в них на офіційному сайті Hobbs нові схожі слінбеки коштують від 6900 до 6400 в перекладі з фунтів. Ще кросівочки, які були в непоганому стані від італійського бренду Kappa, це мас-маркет бренд, виконані в темно-синьому кольорі з білою підошвою, збоку є лого бренду. Вони з такої сіточки, яка забезпечує гарну вентиляцію під час носіння, легкі, гнучкі, комфортні. Це універсальна модель, яка підійде як для повсякденного використання, так і для активного способу життя або занять спортом. В Європі на офіційному сайті зазвичай такі коштують від 35 до 85 євро. Покажу трішки одягу, який мені сподобався від ось цього бренду. Це невеличкий італійський бренд, сегмент мас-маркет. Сподобався такий комбінезон зернистої матової екошкіри. Штанішки ніби завужуються донизу, широкі лямки застібаються на гудзички зверху і спереду є дві накладні кишені. Річ досить універсальна і кольором і дизайном, і, в принципі, ідеально підійде для повсякденного стилю або стилю гранж, якщо додати, наприклад, черевички на масивній підошві, типу Dr. Martens. Але, на жаль, не по розміру мені. Далі така супер знахідка від Hobbs. Мені пощастило в той день зустріти не тільки взуття від цього бренду, а й таку чудову, актуальну для зими теплу сукенку. Це в'язана сукня-светр в стилі Color Block. Тут двоколірний дизайн, такий насичений красивий синій верх і темно-сірий низ. У сукенки вільний фасон, довгі рукавчики і круглий виріз горловини. Вона така типу оверсайз. Ну, тут дуже приємна була тканина, вона дуже м'яка, така шовковиста, ніжна, така тепла, неймовірно. Трикотаж тут такий щільний, ворсистий, еластичний. Ну, ідеальний для осінньо-зимового сезону, тому роздивилася її на недоліки, не знайшовши, забрала без вагань.
Обійшлась вона мені в той день за 71 гривню. Трішки були котунці, але з легкістю я їх почистила, і сукня стала як нова. І тут супер такий склад: 47% вовни мериноса, 38% віскози, є поліамід для зносостійкості і навіть 5% кашеміру. Hobbs London – це престижний британський бренд, відомий своєю сучасною класикою та високою якістю виконання, орієнтується на створення позачасових речей, які залишатимуться актуальними протягом багатьох сезонів. І це бренд доступної розкоші преміум сегменту. А також я зайшла до них на офіційний сайт роздивитися сукенки, які є, який асортимент, скільки коштують, і ціни мене просто вразили. Значить, від 99 фунтів, це приблизно 6 тисяч гривень, до 349 фунтів, це 20,5 тисяч гривень. Ну, приміряла я її, ось, як бачите, вона на мене добре сіла, мені подобається. Тому вважаю дуже вдалою цю покупочку. 71 гривня – це точно не 6 тисяч і не 20. Наступна знахідка вже така легенька, така літня сукенка, привабила мене своїм принтом. Тут є ось такі ще гудзички нефункціональні. Нагадує таке ніби зіркове небо. А має V-подібний виріз горловинки, ось збережений поясочок. Тут довгі такі об'ємні рукавчики на еластичному манжетику. Ось така резиночка тут вставлена. Сукня вільна, повітряна, гарно драпіюється, добре підійде для повсякденних образів на будь-який сезон. Думаю, під каблучок буде гарно і без нього також. Була в новому стані, але мені, на жаль, не підійшла, була завелика. Тут 18 розмір. Ну, все-таки цей принт прикрашає ось цю сукенку, вона цікава, хочеться порозглядати. І, значить, тут гарний такий склад, 100% віскози. Ну, це ви вже знаєте, що це найкраща тканина для літа. І це бренд We by Very, це британський бренд, фокусується на створенні стильного та доступного одягу, взуття та аксесуарів, які відповідають сучасним модним тенденціям. Це мас-маркет бренд, і на офіційному сайті ціни на нові сукні з віскози від 1300 до 3200 гривень. Ну, ось таким чином сіла на мені, в принципі, непогано. Але все-таки у верхній частині сукенки було забагато тканини, не хватало там грудей все-таки. Далі від Stars and Stripes, це німецький бренд середнього цінового сегменту, ось такий світшот червоно-морквяного кольору у спортивно-повсякденному стилі. На грудях розміщено великий чорний напис і логотип. Манжети на рукавах та низ виробу оздоблені еластичною трикотажною резиночкою. Крій тут прямий, вільний, зі спущеною лінією плеча. Він утеплений, він на флісіку, як бачите, флісік новий, немає ніяких котунців.
І виготовлений він з щільного такого трикотажу, який складається з бавовни на 80% та поліестеру для еластичності та збереження форми. Це базова така сучасна річ молодіжного гардеробу, підкреслює розслабленість та комфорт, універсальна, в стилі спорт або кежуал. І ось таким чином сів на мені. Ну, мені чомусь бракувало все-таки об'єму, хотілося більше вільного простору. Хоча, в принципі, непогано виглядає. Ну і все-таки я, подумавши, залишила його в магазині. Він, до речі, в новому стані був. А це знахідка від Mark & Spencer Collection. Це основна лінія одягу британського бренду, яка пропонує якісний повсякденний одяг та базові речі гардеробу. Вона охоплює різні стилі, включаючи класичний, і етикетка також вказує, що цей виріб приталеного крою, хоча б я так не сказала, і розмір тут L. Виготовлена сумішю мериносової вовни. Бренд поєднує британську стриманість, комфорт, довговічність, тому він відноситься до мідл-маркету. І бірочка зі складом вказує, що в складі з хорошого тут є 50% мериносової вовни. Це такий насичено чорного кольору, в'язаний машинною мілкою в'язкою трикотажний гольф з високою горловиною, був в дуже хорошому стані. Тканина має шовковистий такий відблиск, добре видно, що це якісна, недешева річ. І дуже рада, що він такого великого розміру і, можливо, чоловічий. Досить об'ємно сідає, гарно виглядає, базова така універсальна річ в хорошому стані з хорошої тканини на всі випадки життя. І забрала з задоволенням його за 53 гривні і дуже цьому рада. Ось таким чином сів на мені, досить елегантно, гарно виглядає, має вільний такий простір. В общем, буде базовою річчю в моєму гардеробі. Такий світшот мені сподобався від бренду Farah. Це відома марка чоловічого одягу з багатою історією, яка поєднує американське коріння та британський стиль. Візитною карткою ось є ось ця вишита золотиста літера F на грудях. Компанія була заснована в 1920 році в штаті Техас, і це middle market бренд. Світшот сподобався ось цим красивим коньячним таким кольором, він такий дорогий, незвичайний, з м'якого такого приємного на дотик трикотажу. Тут класичний круглий виріз горловини, довгі рукава з еластичними ребристими манжетами і такий самий поділ. Ну, цей світшот є базовим елементом гардеробу в стилі casual. І в складі тут 100% бавовни. І класичні світшоти в них на сайті коштують приблизно 3000 гривень. Далі від Monki в М розмірі така блузочка мені сподобалася, вона вільного крою, напівпрозора тканина з жатою текстурою. Позаду застібаються на блискавку і два гачки, і комір тут стієчка з мікрорюшею.
Рукавчики 3/4 і краї обшиті таким чином, що створює ніби таке легке драпіювання. Ну, досить симпатично виглядає, елегантно, жіночно. Бачу її в повсякденному житті, для особливих подій, в офіс. Вона універсальна як кольором, так і своїм кроєм. Була в новому стані і, вважаю, додасть будь-якому образу романтичності, елегантності, витонченості, такої легкості, повітряності. Ну, на жаль, виготовлена була 100% поліестеру, тому не розглядала її до покупочки, але в примірці вона сіла досить непогано на мене. Мені, в принципі, сподобалось. Ну, вибачайте, погане освітлення з нашими відключеннями, але вже як є. І Monki – це відомий шведський бренд молодіжного одягу, є частиною групи H&M. Відомі своїм унікальним стилем, який поєднує скандинавський шик з вуличною модою, і це сегмент мас-маркету. Привабила мене ось таким своїм кольором і принтом така спідничка від бренду Influence. Це британський модний бренд, який спеціалізується на створенні актуального жіночого одягу за доступними цінами. Це мас-маркет бренд, відомий якраз використанням яскравих принтів, анімалістичних принтів, квіткових візерунків, рюшів та різноманітних текстур тканин. В моєму випадку це спідничка з анімалістичним принтом, таким зебровим, у смарагдово-чорній такій кольоровій гамі. Виготовлена з дуже приємного на дотик такого легкого матеріалу, хоча це і поліестер. Тут універсальна довжина міді, має жіночний силует, який підкреслює фігуру, і є нефункціональні гудзички по усій довжині спереду. Ну, вважаю, яскравий візерунок додає виразності образу і підійде як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Ну, вважаю, звичайно, її потрібно на каблучок і до стриманого верху і аксесуарів, бо вона сама по собі вже є акцентом у образі. І ще знайшла ось такі вельветові брючки, актуальні зараз як стильна альтернатива джинсам. Вони від бренду F&F, це британський бренд. Їх колекції відрізняються сучасним дизайном, різноманітністю моделей, одяг відомий якістю, зручністю та здатністю зберігати форму та колір після прання. Це мас-маркет бренд. Схожі на мої на офіційному сайті можна купити за 2000 гривень. В цих брючках вельвету дрібний рубчик, тут насичений чорний колір, є ось такі декоративні блискавки по боках, і вони завужуються донизу. Були в досить хорошому стані, і я їх забрала за 88 гривень. Вважаю, досить вдала знахідка, бо вони ще й на 99% з котону. Ну, додадуть текстури образу, добре виглядатимуть з об'ємними светрами, сорочками, водолазками, жакетами. І вельвет впевнено зараз змінює денім, особливо навесні, забезпечує комфорт і тепло.
Ось такі були знахідки цього разу, а купила я вільветові штани від F&F за 88 гривень, чорну водолазку від Mark Spencer за 53 і теплу сукню з вовни кашеміру від Hobbs за 71 гривню. За все заплатила 212 гривень. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи сподобались мої знахідки, чи сподобались мої покупочки, чи сподобалось вам моє відео в цілому. Якщо так, то підпишіться, будь ласка, на мій канал. Я буду знати, що варто знімати ще, і ці відео потрібні і цікаві комусь. Дякую, що були зі мною досі, і до нових відео. Бережіть себе!